Преподобна мучениця Параскева жила у другому столітті в часи гонінь на церкву Христову. Роздавши все своє майно бідним, вона прийняла чернецтво і почала проповідувати Євангеліє серед язичників. Параскеву піддали жорстоким тортурам. Проте ні розпечена смола, ні величезний змій не заподіяли шкоди святій. Вона продовжила зцілювати людей та навертати язичників у християнство. Свята Параскева увінчала свої апостольські труди мученицькою кончиною за Христа. За наказом правителя Тарасія її усікли мечем. Чесна глава преподобномучениці нині знаходиться на Афоні у російському Пантелеймоновому монастирі. Бог святий з'єднується лише з людиною, яка шукає святості і здатна на діяльний подвиг.
Патріарх Московський і всієї Русі Іоаким Савелов. На 35-му році життя він залишив військову службу і став ченцем Києво-Межигірського монастиря. Уже через 2 роки Іоаким був призначений будівником Іверської обителі в Новгороді, а ще через 7 – архімандритом Чудового монастиря, що в Москві. Прийнявши сан митрополита, Іоаким посів новгородську кафедру. 8 серпня 1674 року він був зведений на московський патріарший престол. Під час його предстоятельського служіння у Москві було відкрито слов'яно-греко-латинську академію, а у 1682 році відбувся помісний собор, який визнав необхідність боротьби з розколом старообрядців. Єпископ бере на себе велику відповідальність за доручені йому душі і серця віруючих людей.
За 10 років він проїхав Сибіром близько 34 тисяч кілометрів, поклавши початок науковому дослідженню цього краю. Вчений енциклопедист і чудовий художник Йоганн Георг Гмелін. Закінчивши Тюбінгенський університет, він приїхав в Росію, де у 1732 році став академіком Петербурзької академії наук. Через 2 роки Йоганн Гмелін взяв участь у другій великій північній експедиції за маршрутом Тобольськ, Красноярськ, Якутськ.
Повернувшись до Німеччини, він видав книгу «Флора Сибіру», а також щоденники «Подорож по Сибіру». Вчений одним з перших обґрунтував поділ Сибіру на дві природно-історичні частини – західну і східну. Після смерті Йоганна Гмеліна його рукописи і гербарій були передані Петербурзькій академії наук. Могутність Росії приростатиме Сибіром.
Ця вершина височіє над сімома долинами трьох держав. Альпійська гора Монблан. 71 льодовик та 400 вершин окреслюють шию цього гіганта. У перекладі з французької Монблан означає «біла гора». Експедиції на найбільшу вершину Альп зазвичай починалися з французького села Шамоні. Так було і 1786 року. Тоді двоє його жителів, майстер Жак Бальма та лікар Мішель Паккар, першими піднялися на гору заввишки 4807 метрів. Спускалися до бівуаку вночі, небезпечною стежкою серед розколин. Це також стало подвигом першопрохідників. Сьогодні Монблан притягує до себе увагу не тільки альпіністів, а й гірськолижників та сноубордистів. До білого велетня, що стримить над усім гуртом одинаків і гірських ланцюгів, до Монблану.
Найбільший письменник Західної України до Івана Франка Осип Юрій Адальбертович Федькович. У його ліричних віршах, таких як «Рекрут», «Святий вечір», «В арешті», переважає гуцульська тематика. Більшість поем Федьковича, серед яких «Довбуш», «Лук'ян Кобилиця», присвячені героїчним подвигам опришків, месників за кривду народу. Оповідання і повісті письменника розкривають бурхливий світ гуцульського життя. Крім поезії і прози, Федькович прославився і як автор кількох драм. Серед них «Так вам треба», «Хмельницький», «Керманич». Багато пісень письменника, покладених на музику, донині зберігають популярність. Сьогодні в Чернівцях діє музей Федьковича, а місцевий університет носить ім'я свого видатного земляка. Я наш народ цілим серцем люблю, і душа моя віщує, що його велика доля жде.
У молоді роки Юрій Миколайович Говоруха-Отрок підтримував революційний рух, за що був ув'язнений у Петропавлівській фортеці. Але з її мурів він вийшов уже глибоко віруючою людиною. Після трагічної загибелі Олександра II в березні 1881 року Говоруха Отрок остаточно перейшов на бік захисту православ'я і самодержавства.
Опублікувавши свої статті у журналах «Світ» та «Південний край», він став визнаним публіцистом всеросійського значення. З 1889 року Говоруха Отрок вів літературну і театральну рубрики в газеті «Московські відомості». Тоді ж друком вийшли його численні статті, рецензії, огляди та замітки. У спадщині Юрія Миколайовича також дослідження про творчість Короленка, Тургенєва, Островського. Лише в лоні церкви можливим є правильний розвиток суспільства.
Еміль Шкода увійшов в історію як неперевершений інженер та успішний підприємець. Наприкінці 19 століття його завод у місті Пльзені в Чехії став взірцевим виробником ливарної продукції для пасажирських лайнерів та військових кораблів. 1876 року у Києві було відкрито перше зарубіжне представництво заводу. Еміль Шкода цілком присвячував себе роботі. З часом перевтома позначилась на його здоров'ї. Новому керівництву компанії вдалося реалізувати низку престижних міжнародних проєктів. У 20-30-х роках минулого століття завод «Шкода» зміг налагодити успішне виробництво автівок, кораблів, літаків, а також обладнання для заводів. Нині підприємство «Шкода» більш відоме завдяки своїм успіхам у виробництві автомобілів. Цінувати людей потрібно за тими цілями, які вони перед собою ставлять.
Один із провідних російських режисерів німого кіно, сценарист та актор Яків Олександрович Протазанов. Із понад 100 його фільмів жоден не лежав на полиці. Шедеври дореволюційного Протазанова – фільми «Пікова дама» і «Отець Сергій». Повернувшись у Радянський Союз з еміграції, він зняв ще кілька фільмів. Серед них «Аеліта», «Закрійник із Торжка», «Білий орел». В останній роботі головну роль зіграв Всеволод Мейєрхольд. Однією із найкращих звукових екранізацій класичної драматургії стала його «Безприданниця» за драмою Островського. З паризької кіновиставки цей фільм повернувся вже із золотою медаллю. За 40 років роботи в кіно Протазанов відкрив талант багатьох кіноакторів. Серед них Михайло Жаров, Ігор Ільїнський, Олександр Рой. Мистецтво, особливо екранне мистецтво, прямим шляхом доходить до серця людини.
Життя праведного Феодосія, кавказького чудотворця, було безперервним прагненням до Бога і водночас безперервним подвигом. У 1897 році він прийняв сан священика. Отець Феодосій надзвичайно шанував царя, царську владу, а причину всіх бід Росії після подій 17-го року бачив у зруйнуванні монархії. У березні 1927 року батюшка був заарештований.
Після звільнення преподобний Феодосій приїхав у Мінеральні Води, залишився там на проживання і прийняв подвиг юродства, ходив по вулицях, бавився з дітьми. Під час Великої Вітчизняної війни праведник став ревним молитвенником за перемогу. Звершуючи подвиг старецтва на Кавказі, Феодосій отримав від Бога дар дивотворень. Нині мощі святого покоїться у Покровському соборі міста Мінеральні Води. Що б не сталося, приймайте зі смиренням і любов'ю.
Льотчик ас часів Великої Вітчизняної війни, найбільш результативний пілот винищувальної авіації СРСР, тричі Герой Радянського Союзу Іван Микитович Кожедуб. За всю війну він жодного разу не був збитий. Останній бій Великої Вітчизняної Кожедуб провів у небі над Берліном. На той час у його доробку було 330 бойових вильотів, 120 повітряних боїв, 62 збитих ворожих літаки. Після перемоги льотчик продовжив служити у ВПС, освоїв реактивні літаки, був першим заступником командуючого ВПС Московського військового округу. Потім служив у Центральному апараті повітряних сил. 1985 року Кожедубові було присвоєно найвище воїнське звання – маршала авіації. Через 20 років у місті Шостці, що на Сумщині, було відкрито музей уславленого льотчика. Тут, на підступах до Берліна, кожен із нас, радянських воїнів, не шкодував сили і навіть життя, аби лише прискорити розгром ворога.
Увесь свій літературний дар він використав на те, щоб правдиво розповісти про свій час. Російський прозаїк та драматург Леонід Максимович Леонов. Його перше оповідання «Бурига» з'явилося у 1922 році і відразу привернуло увагу читачів яскравістю та об'ємністю образів. Наступним помітним явищем стали романи «Борсуки», «Російський ліс». Відома Леонівська соть вийшла тоді, коли ще тільки-но закладався фундамент першої п'ятирічки. Гітлерівці стояли під Сталінградом, а в театрах уже почали готуватись до постановки його «Нашестя». 1994 року вийшов останній роман письменника «Піраміда», над яким він працював понад 50 років. Цей твір підбив підсумки як творчості Леонова, так і всієї реалістичної літератури ХХ століття. Усе найцінніше у світі виточується з болю.
Через рік після початку російсько-турецької війни 1768-74 років імператриця Катерина II заснувала військовий орден святого великомученика і переможця Георгія. Він був розділений на 4 ступені і вручався офіцерам і генералам за воєнні заслуги. Нагорода орденом першого і другого ступенів здійснювалася лише на розсуд монарха. Після подій 1917 року орден було скасовано. А 8 серпня 2000 року указом президента Росії його знову було введено до системи орденів країни як вищу військову нагороду з 4 ступенями. Відновлений орден має ті ж зовнішні ознаки, як і за царських часів. Однак тепер всі ступені даються послідовно. При цьому навіть нижчим, четвертим ступенем можуть бути нагороджені лише старші і вищі офіцери. За проведення бойових операцій із захисту вітчизни, що завершилися повним розгромом ворога, стали взірцем військового мистецтва.